Опинившись у своєму помешканні, чи швидше таки не в своєму, Кораліна задоволено відзначила подумки, що квартира не обернулася пустим малюночком, як ото перетворилася решта будинку. Приміщення мало глибину й тіні, а в тих тінях стояв хтось, дожидаючись повернення Кораліни. «То ти вернулася», – мовила інша мати, – «і принесла з собою нечисть». «Ні», – заперечила Кораліна, – «я принесла друга». Дівчинка відчувала, як кіт закляк під її долонями, от ніби хотів утекти звідсіля. Кораліні кортіло притиснути його до себе міцно-міцно, мов іграшкового ведмедика, для більшої впевненості. Але вона знала, коти не люблять, щоб їх м'яли, стискали, а ще здогадувалась, перелякані коти здатні покусати й подряпати тебе, коли їх спровокувати, навіть якщо вони твої друзі. «Ти ж знаєш, я люблю тебе», – рівним тоном сказала інша мати. «Тільки якось дивно ви це виказуєте», – відчикрижила Кораліна. Вона пішла коридором, а тоді звернула до вітальні. Твердий крок за твердим кроком, вдаючи, ніби й не відчуває, як інша мати свердлить їй спину порожнім поглядом своїх очей гудзиків. Бабусині меблі все так само стояли на місці, ніби й не змінені. Картина висіла на стіні, хоча зображені там фрукти хтось поїв, і у вазі тільки й лишилося, що побурілий качанчик від яблука, камінчики від слив і персика та голе стебельце від того, що колись було гроном винограду. А в дальшому кінці кімнати стояли дерев'яні двері, що колись в іншому місці відчинялись на звичайну цегляну стіну. Кораліна постаралася не видивлятись на них. У вікно не видно було нічого, сам тільки туман. «Ось воно», – збагнула Кораліна. «Момент істини, мить розкриття тайни». Інша мати увійшла слідом за дівчинкою. Тепер вона стояла в центрі кімнати між Кораліною і коминковою поличкою, і згори вниз зирила на маленьку дослідницю чорними гудзями своїх очей. «Хм, як кумедно», – подумала Кораліна. Тепер інша мати зовсім ні скілечки не була схожа на її рідну матір. Дивно, чи якусь ману напустила карга на неї Кораліну, щоб вона повірила в якусь таку подібність. Нині інша мати була просто велетнем, головою майже впиралася в стелю кімнати. І така бліда кольору павучого живота. Коси її звивалися, обкручувалися навколо голови, а зуби були, мов гострі ножі. «Ну, то де ж вони?» Кораліна сперлася на крісло, пересадила кота на ліву руку, а правою сягнула до кишені й дістала три скляні кульки. Вони були сиві, мов іній, і цокотіли одна об одну.
Інша мати потягнулася до них своїми блідими пальцями, та Кораліна висипала їх назад до кишені. Отже, все підтвердилося. Інша мати й не думала відпускати її чи там дотримати даного слова. Для неї це була просто забава, більш нічого. Ми продовжуємо, сказала дівчинка. Гра ще ж не скінчилася, чи не так? Інша мати люто зиркнула, але мило усміхнулася. Ні, погодилася вона. Зрештою, ти ще маєш знайти своїх батьків. Так, сказала Кораліна. Я не повинна дивитися на ту полицю, подумала вона. Не повинна й думати про неї. Ну то й що? Запитала інша мати. Може, ти б хотіла ще раз пошукати у підвалі? Знаєш, я заховала там іще кілька цікавинок. Ні, відказала Кораліна. Я знаю, де мої батьки. Кіт зробився геть важкий у її руках. Кораліна посунула його трохи вперед, відчепивши його кігті від свого плеча. То де ж вони? Хм, треба ще поміркувати, мовила Кораліна. Я передивилась скрізь, де б ти могла їх заховати. Вони не в будинку. Інша мати стояла дуже спокійна, жодним рухом себе не виказуючи, з міцно зціпленими устами. Мов воскова фігура. Навіть її коси перестали ворушитися. Отже, провадила Кораліна, обіруч міцно обхопивши чорного кота. Я знаю, де вони мають перебувати. Ти заховала їх у коридорі між двома будинками. Вони там, за тими дверима. І вона кивнула головою в напрямі дерев'яних дверей. Інша мати лишилася нерухомою статуєю, але тінь посмішки поповзла по її обличчю. Хм, невже там? Ти впевнена? А чом би вам не відчинити їх? Підказала Кораліна. Батьки мої точно там. Точно, точно. Дівчинка знала, це єдиний її шлях додому. Але все залежало від потреби іншої матері потішитися перемогою. Тій треба було не просто перемогти, а ще й продемонструвати, що вона ж перемогла. Інша мати повільно опустила руку в кишеню і добула чорного залізного ключа. Кіт заворушився неспокійно в Кораліниних руках, от ніби хотів стрибнути на підлогу. «Посидь іще хвильку», – подумки умовляла вона Мурлику, хоч і не була певна, чи може той чути її думки. «Ми з тобою прорвемося додому. Я обіцяю тобі».
І вона відчула, що кіт трішечки розпружився в її руках. Інша мати підійшла до дверей і вставила ключа в шпарину. Крутнула. Кораліна почула, як глухо клацнув механізм. І вона вже почала якомога тихіше, крок за кроком, задкувати до коминкової полиці. Інша мати надавила на ручку дверей і відчинила їх. За дверима відкрився коридор, темний і порожній. «Ось!» – мовила карга, показуючи руками на коридор. Вираз зловтіхи на її обличчі не віщував нічого доброго. «Ти помилилася, бо й не знаєш, де твої батьки, чи ж не так? Вони не тут!» Інша мати обернулася до Кораліни. «І віднині ти залишаєшся тут навіки вічні». «Ні», – відрізала Кораліна, – «не залишаюсь». І вона щосили жбурнула чорного кота в обличчя іншій матері. Кіт заволав і впав карзі на голову, люто вишкіривши зуби й несамовито шматуючи її лице пазурями. Хутро наїжене, він був начебто знову майже такий самий великий, як і завжди. Не чекаючи, щоб побачити, чим скінчиться та сутичка, Кораліна простягла руку до полиці, схопила снігову кулю і засунула на самісіньке дно кишені. Кіт дико занявчав і городив свої зуби в щоку іншої матері. А карга ну бити його руками. Кров цебеніла з ран білого її обличчя. Не червона кров, а якась густа, смоляниста чорна юха. А Кораліна шаснула до дерев'яних дверей, висмикнула ключа із замка і закричала: «Облиш її! До мене!» Кіт засичав і люто гребанув своїми гострющими пазурями, неначе бритвами, по обличчю іншої матері. Чорна тванюка зацебеніла з кількох ран на її носі. Тоді кіт зістрибнув на підлогу і кинувся до Кораліни. «Швидше!» – крикнула дівчинка. Кіт прискочив до неї, разом обоє ступили в темний коридор. Тут було холодніше, мов коли зайдеш із денної спеки та в темний льох. Кіт завагався на мить, а тоді, уздрівши, що інша мати йде до них, підбіг до Кораліни і став біля її ніг. Кораліна штовхнула двері, щоб зачинити їх. Двері виявилися ніби важчі, ніж мали б бути, а зачинити їх то було, мов силкуватися зачинити двері проти буряного вітру. А тоді Кораліна відчула, як щось із протилежного боку почало їх штовхати супроти неї. «Зачиніться ж!» – подумки звеліла вона, а тоді ще й вголос мовила: «Ну давайте, будь ласочка!» І відчула, як двері зрушили, стали зачинятися попри той примарний шквал. Несподівано вона відчула, тут, у коридорі біля неї, є ще й інші люди. Кораліна не могла обернутися до них, щоб їх роздивитися, але вона й так, не дивлячись, знала, хто вони такі. Тут щось майже вхопило Кораліну, втиснувшись у вже вузьку щілину між дверми й одвірком. Дівчинка відсмикнула голову, але двері знову почали відчинятися. «Допоможіть мені!» – попрохала вона. «Всі ви!»
Ті ж інші люди, що були в коридорі, троє дітей, двоє дорослих, були чомусь надто нематеріальні, щоб натиснути на двері. Але їхні руки зімкнулися біля її рук, що тисли на велику залізну дверну ручку, і несподівано дівчинка відчула себе ще й якою дужою. «Не попускай, панночко, тисни дужче, ще дужче!» – прошепотів голосок її у голові. А тоді голос, схожий на материн голос її рідної, справжньої, чудової, славної, любої до несамовитості, до божевілля матері, просто сказав: «Молодець, Кораліно». І цього їй вистачило. І кілька пар примарних рук приєдналися до неї, надавши снаги, яку вона вже була втратила. Останню мить щось там поопиралося, от мов затиснуте в дверях, а тоді з грязкотом двері бум! Нарешті зачинилися. Щось зіскочило з Кораліниного плеча, легко приземлилося на підлогу. «Біжим!» – пронявчав кіт. «Не можна гаятися в цьому препоганому місці. Хутко!» Кораліна крутнулася від дверей і помчала так прудко, як тільки могла. Бігти довелося під гору, і Кораліні вже здавалося, ніби ця їхня дорога розтяглася на неймовірно велику відстань. Стіна, якої вона торкалася, якось чогось потепліла і розм'якла, а потім дівчинка відчула. На дотик це неначе якесь тонесеньке пухнасте хутро. А ще та стіна ходила ходором, немов би дихала. Кораліна злякано відсмикнула руку. У цій пітьмі завивали вітри. Боячись наскочити на щось, дівчинка ще раз виставила руку, щоб доторкнутися до стіни. Цього разу те, що вона торкнулася, було гаряче й вологе, от ніби потрапило рукою в чиюсь пащу. Тихо зойкнувши, Кораліна відсмикнула руку. Помалу її очі пристосувалися до темряви. Вона невиразно розрізняла попереду мерехтливі світляні плями, двоє дорослих, трійко дітей. А ще чула, як попереду ступає невидимий у пітьмі чорний кіт. Було там іще щось. Воно зненацька задріботіло поміж її ніг, і Кораліна від того мало не впала. Від падіння дівчинку врятувала інерція її руху. Вона знала, якщо впаде в тому коридорі, то вже не зможе встати. Хоч би чим був той коридор, а вік він мав куди сивіший, ніж інша мати. Він був глибокий, забарний і знав, що то вона, Кораліна, біжить по ньому. А тоді сяйнуло денне світло, і Кораліна помчала до нього, захекана, надсадно дихаючи. «Ми майже, майже дійшли!» – гукнула вона підбадьорливо. Але серед світла глянула, і ті душі де й поділися. Дівчинка зосталася там сама одна. Одначе ніколи було розмірковувати, що з ними сталося. Хапаючи ротом повітря і заточуючись, дівчинка забігла у свої рідні двері. Захряснула їх за собою так гучно, з такою втіхою, що нам з вами навіть уявити й годі.
Кораліна замкнула двері ключем і поклала ключа назад у свою кишеню. Чорний кіт забився у найдальший куток кімнати, висолопивши рожевого кінчика свого язика і витріщившись широко розплющеними очима. Кораліна підійшла до Мурлики і присіла навпочіпки. «Вибач», – попрохала вона. «Вибач, що я кинула тобою в неї, а... але то був єдиний спосіб загавити її на хвильку, аби всім нам вибратися звідтіля. Адже вона ні за що не дотрималась б свого слова, ну, правда ж?» Кіт зиркнув на дівчинку, а тоді поклав голову їй на долоню і почав лизати її пальці язиком, шорстким, мов наждак. А потім завуркотів. «То ми друзі?» – спитала Кораліна. Вона сіла в одне з тих бабусиних незручних крісел, а кіт стрибнув їй у пелену і зручно там умостився. Світло, що пробивалося крізь вітражне вікно, було денне світло, щире, золоте, надвечірнє світло, а не примарне світельце білого туману. Блакитне небо мало відтінок бірюзи. Кораліна знову бачила дерева, а далі за деревами зеленіли пагорби, які десь там на обрії ставали блякло пурпурово-сірими. Небо ще ніколи не було таким небесним, а світ іще ніколи не здавався їй таким світлим світовим. Кораліна задивилася на листя дерев, на плетиво світла й тіней на потрісканій корі берестка за вікном, а тоді перевела погляд на свою пелену і замилувалась. Як розкішно сонячне світло золотить кожну волосинку на котовій голові, кожен білий його вус. Ніколи, ніколи нічого цікавішого, подумалося їй, вона ще в житті не бачила. Отак, захоплена цікавлющою якістю світу, Кораліна мов би й не заважила, як вона й прилягла, скрутилася котячим калачиком у некомфортабельному бабусному кріслі і не завважила, коли поринула в глибокий сон без сновидінь. Мама лагідно розбуркала її. «Кораліно», – сказала вона, – «дорогесенька, як це ти заснула в такому химерному місці? Ця кімната лишає тільки бажати кращого. А ми по всьому будинку тебе шукали, ну». Кораліна потяглася та зморгала. А звідки взявся той котяра? Коли я заходила, він чекав під вхідними дверми. Кулею вилетів, як я відчинила.
Певне, мав якусь таку потребу, пояснила Кораліна. А тоді міцно-міцно до болю в руках обняла свою маму. А мама міцно-міцно обняла свою донечку. Обід за п'ятнадцять хвилин, оголосила мама. Не забудь помити руки. І тільки глянь, яка твоя піжама ззаду. І як це ти так розтовкла собі те рознещасне коліно? Послизнулася, пояснила Кораліна. Вона пішла до ванної кімнати, вимила руки й очистила від бруду закривавлене коліно. Помастила цілющою мастю свої садна і подряпини, а тоді зайшла до своєї спальні, справжньої, реальної своєї спальні. Заклала руки до кишені і дістала звідти три кульки, камінчика з отвором, чорного ключа і спорожнілу снігову кульку. Кораліна потрусила снігову кульку і задивилась, як крутиться сніг, пролітаючи крізь воду. Вона поклала кульку і спостерігала, як падає сніг, як замітає те місце, де колись стояла пара крихітних людей. Потім дівчинка дістала зі своєї коробки для іграшок шворку, просилила її у вушка чорного ключа, а тоді зав'язала кінці на вузлик і почепила собі ключа на шию. Ось так, мовила вона. Тоді перевдяглася, а ключа сховала під майку. Шкірою відчула, який він холодний, а камінчик опинився вже в іншій кишені. Кораліна пройшла коридором до татового кабінету. Він сидів спиною до неї, але вона вже знала. Його очі, коли він обернеться до неї, будуть таткові добрі сірі очі. Тож вона підкралася ззаду і поцілувала в ту його потилицю, вже й лисувату. «Привіт, Кораліно», – обізвався тато. Тоді озирнувся і усміхнувся донечці. «Оце за що?» «А за ні за що», – відповіла Кораліна. «Просто іноді мені буває сумно без тебе. От і все». «Чудово!» – вигукнув тато. Він е, перевів комп'ютер у сонний режим, підвівся, а тоді без будь-якої на те причини підхопив Кораліну на руки, чого не робив уже так давно, хоча ще носив її на руках навіть тоді, коли почав бурчати, мовляв, вона вже завелика, виросла, аби з нею носитися, і заніс донечку аж до кухні. На обід того вечора була піца. І хай її скухторив у домашніх умовах тату, тож кірка була тлустла і глевка, не пропечена, затонка й підгоріла. Та хай навіть посипав він шматочками зеленого перцю. Ой, а ще напхав туди м'ясних кульок і... О, боже мій, ананасових качанчиків.
Але Кораліна все одно з'їла все, що поклали їй на тарілку. Ну, майже все, окрім хіба отих ананасових качанчиків. А за часинку по обіді не забарилося й ліжечко. Кораліна так і лягла з тим ключем на шиї, а ті сірі кульки поклала під подушку. І наснився їй тієї ночі сон, ніби вона опинилася на пікніку під старим дубом на зеленому лузі. Сонце вже підбилося високо в небі, а те небо, що над її головою, було таке недоторкано синє-синє, поки білі хмари купчилися на обрії. На траві була простелена біла льняна скатертинка, а в мисках-салатницях їжі було горою. Вона бачила салати, бутерброди, горіхи й фрукти, дзбани з лимонадом і з густим шоколадним молоком. Кораліна сиділа з одного боку скатертини, що виконувала роль стола, а три інші сторони зайняли троє інших дітей. Найменшеньке з них, котре сиділо поліворуч від Кораліни, то був хлопчик у бриджах червоного оксамиту та в білій сорочці з жабо. Обличчя його вже було замурзане, а він щедро накладав собі в тарілку свіжозварену бульбу і щось схоже на холодну зварену цілою форель. «Це найкращий з пікніків, пані», – сказав він Кораліні. «І я так думаю», – погодилась Кораліна. «Тільки не знаю, хто це влаштував». «А як це не знаєш?» «Гадаю, це ти влаштувала, панночко», – сказала висока дівчинка, що сиділа напроти Кораліни. Вбрана вона була в брунатну якусь трохи неоковирну сукню, а голову їй прикривав брунатний капелюшок із зав'язками під підборіддям. І ми так щиро дякуємо тобі за все, що й словами не висловити. Дівчинка в брунатному їла намащені джемом скибки, спритно відкраюючи їх від опасистої золотаво-коричневої паляниці. Що правда, то правда. Це найкращий почастунок, який тільки я мала за всі ці сторіччя, обізвалася й інша дівчинка, котра сиділа праворуч від Кораліни. Це була дуже бліда дитина, вкутана у щось таке, мов павутиння, а біляві коси її облямовував обруч блискучого срібла. Кораліна могла б заприсягтися, що ця дівчинка мала ще й двійко крил за плечима, тільки не таких, як у птахів, а блискотливо сріблястих, мов у метеликів. Її тарілка була повна чудових квітів. І тоді, як воно й буває у снах, пікнік скінчився, і вони бавилися на лузі, бігаючи, галасуючи й кидаючи одне одному блискучого м'яча.
Тут Кораліна збагнула, що це їй сниться, бо жодне з них так не втомилося і не захекалось. Сама вона навіть не спітніла. Чотирьох вони просто сміялися і гасали. І тоді, хоча ніхто про те не мовив і слова, гра скінчилася, і всі четверо повернулися до пікнікової скатертини, де вже стояли чотири високі склянки, три з морозивом, а четверта повна медунок. «Дякую вам, що прийшли на моє свято», – сказала Кораліна, – «якщо воно справді моє». «А втіха наша, Кораліна Джонс», – мовила крилата дівчинка, надкушуючи ще одну медунку. «Коли б то було хоч щось таке, що ми могли б зробити для тебе, аби подякувати тобі. Дуже гарну послугу зробила ти для нас, панночка», – додала висока дівчинка. «А я просто рада, що все це нарешті скінчилося», – призналась Кораліна. Невже так розігралася її уява? Чи то й справді якась тінь упала на личках тих трьох дітей? Крилата дівчинка, чий обруч у косах блискотів, мов зірка, на мить торкнулася пальцями Кораліниного зап'ястя. «Ох, панночко, це скінчилося для нас трьох», – мовила вона. «Ми пройшли цю заставу на нашій дорозі. Від цього місця ми троє вирушимо до країв, яких немає на картах, і ніхто з живих не годен сказати, що станеться згодом». Тут вона затнулася. «Тут криється якесь «але», чи не так?» – запитала Кораліна. «Я відчуваю це, мов дощову хмару», – дівчинка в брунатному капелюшку призналася. «Так, панночко». «Але ж, але ж я визволила вас трьох», – заперечила Кораліна. «Я повернула назад маму й тата, я зачинила двері, замкнула їх. Що ще вимагалося від мене?» Хлопчик стиснув Коралінину руку. «Карга заприсяглася своєю правицею», – сказала висока дівчинка. Але вона збрехала. «Моя гувернантка, невпевнено сказав хлопчик, залюбки промовляла, що всякому судилося не більше, ніж він чи вона може піднести. «Ми зичимо тобі щастя», – мовила крилата дівчинка, – «щасливої долі, мудрості й хоробрості, хоча ти й так засвідчила, що вже маєш усі ці три благословіння неба». «Вона ненавидить тебе», – випалив хлопчик. «Вона ж бо так довго нікому і ні в чому не програвала. Будь мудра, Кораліно, будь хоробра і винахідлива». «Ах, ні, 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 це ж нечесно», – обурилася Кораліна у своєму сні. «Нечесно і край. Це мало скінчитися раз і назавжди». Хлопчик встав і міцно обняв Кораліну. «Втішся тим, що ти жива, ти живеш».
І тоді в своєму сні Кораліна побачила, як зайшло сонце, і в небі замерехтіли зорі. Кораліна стояла на лузі і дивилася, як трійко дітей віддаляються від неї, а трава довкола сріблиться в сяйві величезного місяця. Ось ця трійця опинилась на дерев'яному містку над річкою. Тут вони стали, обернулися і помахали Кораліні. А потім усе залила темрява. Кораліна прокинулася рано вранці з певністю. Вона чула, як щось рухалось. От тільки не мала певності, що ж воно було таке. Дівчинка почекала. Щось зашкряботіло за дверми її спальні. Чи не пацюк часом? Кораліна підскочила з ліжка. «Іди геть!» – суворо наказала вона. «Забирайся геть, а то пошкодуєш!» На мить запала тиша. А тоді те невідоме щось, хоч би що то було, пошкряботіло геть по коридору. Кораліна піймала себе на тому, що подумала, чи не пацюк то із зайвою п'ятою ногою. А таки не кінець тому всьому, еге ж, запитала вона сама себе. Тоді Кораліна відчинила двері спальні, і сіре досвітне світло показало їй усю довжину коридору. Порожньо. Нічогісінько немає. Вона пройшла до вхідних дверей, мигцем озирнувшись на дзеркало в одежній шафі, яке висіло на стіні. І тільки й побачила, що своє бліде обличчя, заспане й серйозне. Тихе, заспокійливе хропіння долинало зі спальні батьків, але їхні двері були зачинені. Всі двері, що виходили в коридор, були зачинені. Те шкрябало, хоч би що воно було, мало ховатися десь тут, у коридорі. Кораліна відчинила вхідні двері і задивилася на сіре небо. Задумалася, як скоро зійде сонце. А ще, чи правдивий був її сон? І тут щось, що їй здалося ніби згустком тіней під коридорною кушеткою, вигулькнуло, шебрехнувши з-під кушетки і з шаленою швидкістю пошкряботіло на своїх довгих білих ніжках до вхідних дверей. Від жаху Коралінина спідня щелепа так і впала, і дівчинка зійшла з дороги того чудиська, а воно процокотіло, проклацало повз неї, прожогом вихопилося з дому, чеберяючи по краб'ячому своїми цокітливо-шкряботливими ніжками, яких було таки і справді забагато. Кораліна враз зрозуміла, що то таке і по що воно приходило. За останні кілька днів вона бачила його надто часто, як воно, чи точніше, вона, слухняно хапала, стискала і запихала чорних жуків до рота іншої матері. На п'ятьох ніжках костяного кольору з червоними лакованими нігтями. То була правиця іншої матері, а приходила вона по чорного ключа.